Наше життя надзвичайно швидкоплинне. Ми багато часу витрачаємо на різні клопоти в нашому житті. Насправді, так і не зосередившись на тому, що найважливіше. Ми в пошуках, у гонитві за статками, за становищем, за багато-багато різними речами. Однак факт і істина полягає в тому, що час, він є цінніший за гроші. Він важливіший за гроші, а гроші ми заробляємо і витрачаємо. А час ми жодним чином не можемо придбати або набути за жодні статки. Жодні статки не допоможуть нам їх придбати час. Тому так важливо розуміти, як ми його витрачаємо. І так важливо цінувати час, який ми проводимо з рідними і з близькими. Але найважливішим є час, який ми проводимо з Богом в молитві, у церкві, тому що в цей час, в цей період нашого життя ми торкаємося вічного Бога.